Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Як спроба узурпації влади перетворилася на найбільшу політичну кризу Зеленського від Financial Times, пише політолог Биков. А ось що відбувалось на самих мітингах.
Ну, назовімо це централізацією влади.
Биков продовжує. Шість років тому Володимир Зеленський закликав українців повідомляти про хабарі, натхненно обіцяючи нову еру боротьби з корупцією. Сьогодні ж антикорупційні інституції стали епіцентром гучного скандалу, який може коштувати йому як довіри суспільства, так і підтримки Заходу. Все почалося з рішення передати під контроль президента ключові антикорупційні органи НАБУ і САП через підпорядкування їх призначеному Зеленським генпрокурору Руслану Кравченко. Закон, ухвалений кулуарно, поспішно викликав несподівану хвилю спротиву. У ніч після підписання документу під стінами Офісу президента протестували понад дві тисячі людей. Ветерани, поранені солдати з протезами, звичайні громадяни залишились на вулиці після комендантської години. Сигнал рідкісної глибокої непокори. За інформацією джерел, ініціатором змін виступив не лише сам Зеленський, а його найближчий радник ЄРМАК. Вважається, що рішення було спричинено розслідуванням НАБУ щодо Олексія Чернишова, наближеного до президента колишнього віце-прем'єра. Сам Кравченко пізніше заявив, що дізнався про законопроект з телеграм-каналу нардепа. Критики припускають, О П скористався моментом. Увага Заходу прикута до подій у США і Франції. Отже, внутрішньополітичні маневри можуть пройти без зайвого галасу, але розрахунок виявився помилковим. Вулиці заполонили протестувальники у посольствах джі сім, паніка дипломатів під час зустрічі з силовиками замкнули в кімнаті без телефонів на дві години, аби, як вони підозрюють, ті не могли повідомити своїм урядам про ситуацію.
Президент Франції Макрон, глава Європейської ради Кошта особисто дзвонили Зеленському з проханням відступити. Критику висловлює навіть Transparency International, звинувачуючи владу в знищенні десятиліття реформ. НАБУ офіційно заявило Зеленському, що закон істотно обмежує їхню незалежність. Навіть в окопах чутно обурення депутат і командир дронового підрозділу Єгор Фірсов висловив страх, що після таких дій військові можуть втратити мотивацію. Навіщо боротися за країну, яка повертається до авторитаризму? Ставить питання він. Показово, що закон ухвалили голосами слуг народу вкупі з колишніми регіоналами і депутатами Тимошенко. НАБУ вказало, серед них є ті, хто сам проходить у розслідування. Голосування провели в режимі терміновості на засідання комітету, скликаному настільки швидко, що частина депутатів змогла долучитися лише онлайн. Після потужної хвилі критики Зеленський зробив крок назад. Заявив про підготовку нового законопроекту, який захистить незалежність антикорупційних органів, але на фоні знищення довіри цей жест приймається радше як реакція на тиск, ніж щире каяття. Символічно звучать слова глави воєнної розвідки Кирила Буданова. Оприлюднені в першій ночі. Українська історія вчить: ми програємо, коли нас розривають внутрішні конфлікти. Виживемо тільки з сильною армією і сильними інституціями. Саме ці інституції, НАБУ і САП, громадянське суспільство і незалежні медіа, Зеленський зараз поставив під удари. Замість боротьби з корупцією Україна знову опинилася перед вибором: автократія чи демократія. Василій Рибніков в той же час пише наступне: чому Зеленський не винуватий? Блискавиче і потужне прийняття законопроекту номер один два чотири один чотири, що ліквідує незалежність антикорупційних органів, призвело до того, що деякі так звані люди почали думати, що президент України Зеленський нібито в чомусь винен, а це неможливо. Подивіться тільки на бородату сивину цієї несправедливо обріханої людини. Цим фото супроводжувалося сьогодні повідомлення прес-служби глави Української держави про дуже хорошу предметну розмову з прем'єром Британії Кіром Стармером, в якій Зеленський повідомив про підготовку законопроекту, який гарантує незалежність антикорупційної структури. Каже, що, подивившись в ці кришталево чесні очі, Стармер розплакався як дитина і довго вибачався за те, що посмів запідозрити Зеленського в тому, що той виступає проти незалежності антикорупційної структури. Зеленський, звичайно, його пробачив, але сфотографувався для протоколу наодинці. Вийшло дуже красиво. Зараз потрібно ще більше таких фотографій. Вони реально працюють, принаймні працювали до двадцять другого липня і невдовзі, можливо, почнуть знову. До самого вечора того нещасного дня краса і людяність Зеленського не давали громадянам України жодного приводу запідозрити, що він підпише законопроект номер один два чотири один чотири, який рухався по інстанціях з такою швидкістю, ніби йому сприяв сам Зеленський. Багато темних брудних речей відбувалося в Україні за час каденції Зеленського, але нікому навіть на думку не спало, що він може бодай якось бути причетний до них. А тут і до того ж абсолютно прозора ситуація, та ще й особистий підпис, від якого потім вже не відкупишся, так що чекала, звичайно, вето. Але раптово Олександрович все підписує, безвідповідальне проплачені люди-наркомани починають влаштовувати черговий майдан, але відповідальні непроплачені люди замислюються. А чи не обдурив Володимира Олександровича знову ефективний менеджер ЄРМАК, у свою чергу обурений вафлуватим Стефанчуком, обуреним веселим, але ніде правда діти іноді довірливим Арахамією, обуреним зрештою, наприклад, злим генієм України Порошенком П О. До речі, про Порошенка відповідальні непроплачені люди відразу помітили, що під час голосування він утримався, а значить, в глибині душі не тільки підтримує законопроект один два чотири один чотири, але й сам його швидше за все придумав, а може й гірше.
Всі пам'ятають дивні обставини появи президентського підпису під цим документом. Спочатку статус підписано, потім відправлено на підпис, потім знову підписано. Складалося враження, що Олександрович підписав, потім схопився за голову із криком «Та що ще роблю, козел я смердучий», відкликав підпис, а потім схаменувся, употужнився і знову підписав. Можна зрозуміти обурення Зеленського, але не можна захоплюватися його мудрістю керівника. Вже через два майдани він не тільки почув голос вулиці і ще більш переконливі пояснення Європи про те, який він молодець, але й пообіцяв внести законопроект, який поверне незалежність антикорупційній структурі, законопроект, який буде відповіддю, здавалося б, кому відповіддю собі, ну і тому гаду, який все це наробив. Захоплення відповідальних непроплачених людей потужним лідерством Володимира Зеленського повертається в соціальні мережі вже сьогодні, тому що лідер, тому що почув кожного. І хоча законопроект номер один два чотири один чотири вже є, а законопроекту, який буде відповіддю, ще немає, розслаблятися не на часі. Пора, зокрема, розповісти людям правду про те, як Чернишов і Міндіч в перші дні великого вторгнення вбивали чеченців і не просто в урядовому кварталі, як Малюк і Татаров, а прямо в офісі президента. Одного навіть дістали з-під похідного ліжка, на якому Зеленський задрімав біля тісної пічурки, накинувши на себе потерту плащ палатку Єрмака. Міндіч його чеченця особисто більярдним києм проштикнув, а тепер про нього Міндіча НАБУ плітки розпускає. Дуже добре було б на вихідних провести всіх силовиків на шашлики і обмінятися там думками з приводу того, як підпорядкування генпрокурору надійно позбавляє від російського впливу, обов'язково багато фотографій, підвищити зарплату Сергію Лещенко через деякий час, коли скандал вщухне, запустити через шановних блогерів жарт про секту свідків атаки Зеленського на антикорупційні органи і реготати над нею, як на сектою свідків розмінування Чонгара і сектою свідків зриву підготовки до війни. Це завжди працює, все знову стане добре. І пам'ять у Олександровича, на відміну від його виборців, теж добра. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.